Дай, вратарь, ну дай пас. Ну нормально, нарешті ти можеш дати пас на свій супер удар. Бо він зараз робить супер удар. Що він робить, дивіться. Вау! Пачел, що ти робиш? Вау! Що за кунігамі, как какамі? О! А, хе-хе. Я це перший. Так, переміщаємося швидше. Пау! А як? Головою відбили. Блін, блін, мене ще очко обкатали. Та чого в них воротар такий жорсткий, дайте мені щось зробити. <gasps> У нас воротаря немає. Вообще чи що? Що за чел? Пес. Та чел, ну ти задовбав. Да. Чел. Чому у нас немає нормального воротаря? Нарешті. Чел, ну ти задовбав мене переслідувати. Да, ну як? Ну він. Ну тупий, він теж собі це врубив. Да ну алло, ну це не чесно. Чому ми. Я один вообще. Як я один проти трьох буду битись? Сумасшедший тупо чел, не вміє грати. Не рекомендую. Прокакався. Да уйдіть, все, ну зразу, зразу. Я прокакав оцю штуку і все, вже зразу йдуть за мною. Уйди, уйди. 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 Та ну алло, ну куди? В яку сторону його дали? Будь ласка. Ну алло, ну що ти робиш? У мене команда гівно. А чому у мене ще перезарядка скілів, капець, яка велика? Чел, ти задрав. Як? Все. Включаємо режим прошки. Чел, ну ти реально задрав! Як в нього так швидко перезаряджається? Як? Ай, та як? Я не розумію. Це капець. Та йо.